Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Вночі 6 листопада може випасти перший стійкий сніг. А ще, якщо грибів вродило мало, зима буде сніжною і лютою. А поки що на заході України день без опадів. Десь переважатиме хмарна погода, десь небо буде ясним, проте погода залишиться комфортною. Температура вдень 12-14, а вночі 3-5 градусів з плюсом. На півночі сірі хмари вкриють небо з самого ранку і залишатимуться до вечора. Опадів не очікується, тож день мине у прохолодних відтінках пізньої осені. Денна температура 10-12, а нічна 4-6 градусів з позначкою плюс. На сході України день мине під щільною хмарністю. Сіре небо пануватиме цілий день. Опадів не передбачається. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах 11-13 в день і вночі буде 5-7 градусів з плюсом. На півдні сіре небо від ранку до вечора майже в усіх регіонах. Лише ввечері в Одесі хмари поступово розсіються без дощів. Тож день залишиться комфортним, хоч і дещо похмурим. Температура 12-14 в день і вночі буде 7-9 градусів тепла. У центрі день без опадів. У більшості регіонів переважатиме хмарна погода. Лише подекуди небо на короткий час проясниться. На градусниках до 11-13 в день, а вночі очікується 4-6 градусів з плюсом. У Києві від самого ранку і до пізнього вечора небо похмуре. Попри опадів не очікується. Температура коливатиметься в межах 10-12, а вдень буде 4-6 градусів з плюсом. Тож насолоджуйтеся днем і гарним осіннім настроєм. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!